Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я України спростили механізм отримання доступних ліків у період воєнного стану. За цією програмою пацієнти із хронічними захворюваннями можуть отримати медикаменти безкоштовно або з частковою доплатою.
Сюди входять такі категорії, як серцево-судинна система, лікарські засоби, бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу, нецукровий діабет, також розлади психіки і епілепсія.
На період воєнного стану виписати електронний рецепт можна телефоном. Також до аптек за доступними ліками поки що можна прийти із паперовим рецептом.
Препарати по програмі «Доступні ліки», в тому числі і для лікування діабету, можна отримати зараз як за паперовим рецептом, так і електронним. На час дії воєнного стану, у випадку, якщо у лікаря немає можливості виписати електронний рецепт, лікар виписує пацієнту у паперовій формі. І пацієнт так само звертається до аптечного закладу для отримання необхідних препаратів в рамках програми реімбурсації.
Змінився впродовж воєнного стану і перелік медикаментів, що випускають за програмою «Доступні ліки». З їх списком можна ознайомитись на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Додали деякі препарати, які раніше не входили, комбіновані по бронхіальній астмі, і також оновилися доплати. По деяких препаратах раніше були доплати, а вони зараз можуть бути по безкоштовному або навпаки.
Звертаються по доступні ліки і вимушені переселенці. Їм так само виписують рецепт незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем.
Перезаключати декларацію не потрібно, вони є в базі даних, задекларовані якби у своїх лікарів. Єдине, що ми додекларовуємо, вносимо деякі там дані і також можемо виписати їм по електронній системі ці препарати.
У перші місяці війни пацієнти та фармацевти скаржились на нестачу ліків в аптеках через порушену логістику та зруйновані внаслідок бойових дій склади. Зараз, говорять, ситуація стабілізувалася.
Є всі препарати доступні у аптеках. В разі їх відсутності аптеки просто дозамовляють і пацієнт там, на слідуючий день може звернутися в аптеку і вони йому видадуть.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.